Всім привіт! Мене звати Mila_Lerner, і я податковий консультант в Німеччині. Сьогодні разом з European People Media ми підготували для вас цікаве відео про те, як опанувати професію податкового консультанта. По-перше, треба зрозуміти, що податковий консультант – вкрай зарегульована професія в Німеччині. Жорсткіше регулюється тільки діяльність лікарів та юристів. Отже, все, що я буду зараз розповідати, так чи інакше виходить із відповідних законів та інструкцій. Всередині професії існує кілька рівнів відповідальності: помічник податківця, податковий спеціаліст та податковий консультант. Для всіх цих рівнів є об'єднуючі ознаки: економічна освіта, вища або спеціальна професійна, та німецька на рівні не менше B2. Помічник податківця – це той, хто виконує steuerliche Hilfsleistungen, тобто первинну обробку документів та базову комунікацію з податковою та іноді клієнтами. Досить часто це студенти економічних та юридичних спеціальностей або свіжі випускники без досвіду роботи. На таку роботу потрапити досить просто. Звісно, якщо у вас є відповідна економічна освіта або досвід роботи та обов'язково німецька. Наступний рівень – податковий спеціаліст – Steuerfachangestellter. Ця позиція вже потребує спеціальної професійної освіти – Ausbildung Steuerlehre, Steuerfachangestellte, Steuerfachwirt. Освіта триває зазвичай 3-3,5 роки, закінчується великим двоетапним іспитом. Після цього ви отримаєте відповідний диплом та право працювати разом із податковим консультантом. Фактично, у Steuerfachangestellte може бути такі самі професійні знання та досвід, як у ліцензованого консультанта, проте законом не надано право підпису. Відповідно, ви не зможете офіційно комунікувати від імені клієнта та ви не зможете заснувати власну приватну практику. За законом ви не несете відповідальності за помилки, тому що вся відповідальність належить на тому, у кого є ліцензія. І тут ми плавно підійшли до вершини професії – ліцензованого податкового консультанта – Steuerberater. Це людина, яка несе всю відповідальність за свої дії та дії своїх підлеглих та помічників, має право офіційно представляти клієнта перед податковою та фіскальною службами, а також надавати офіційні довідки, так звані Steuerliche Würdigung und Gutachten. Для отримання ліцензії необхідно здати двоетапний іспит, до якого ще треба отримати дозвіл. Якщо ви маєте вищу економічну чи юридичну освіту, ви можете бути допущені до іспиту за наступних умов. Якщо навчальна програма була розрахована принаймні на 4 роки, зазвичай для отримання повного ступеня магістра або державного іспиту з юриспруденції, ви повинні мати додатково 2 роки практичного досвіду у сфері. Якщо стандартний термін вашого навчання становив менше 4 років, зазвичай це ступінь бакалавра, ви повинні надати докази принаймні 3 років практичного досвіду.
Якщо ж у вас лише диплом Ausbildung, то вам знадобиться 10 років досвіду, щоб вийти на іспит. Цей строк можна скоротити до 7 років, якщо у вас є диплом за спеціальностями Steuerfachwirt або Bilanzbuchhalter. Підготовка до самого іспиту – це також окреме навчання. Є програми, які пропонують комбіноване навчання, магістерський диплом разом з підготовкою до ліцензійного іспиту. Така програма називається Berufsbegleitender Master. Проте зазвичай такі програми сильно платні і дорогі. Окремо післядипломне навчання триває ще 1,5-2 роки, тому що обсяг матеріалів та інформації велетенський. Вартість, включаючи екзаменаційні збори та знижки, може перевищити 10 тисяч євро. Деякі компанії сплачують своїм співробітникам повністю або частково. Сам іспит складається з двох частин. Письмова – це 3 дні по 6 годин, та усна – один день на 4 години. На іспиті перевіряють знання із різних сфер податкового та бухгалтерського права, цивільного та господарського кодексу, а також загальноекономічні знання. Детальніше, які саме профілі, закони та теми входять до іспиту, можна дізнатися на сайті Steuerberaterkammer або на сайті окремих приватних шкіл, які пропонують підготовку до іспиту. Це довгий та досить складний шлях. У вас є лише 3 спроби здати іспит. За останні роки співвідношення тих, хто успішно подолав всі етапи, було менше, ніж 50%. Тому, якщо вам дійсно цікава ця професія, готуйтесь те, щоб боротися за свою майбутню сферу діяльності. Якщо вам було корисно це відео, ставте вподобайки та надсилайте його вашим друзям. До наступних зустрічей!